Всім привіт, з вами KORO, і більш ніж ганяти лисого, я люблю тільки вбивати людей. Саме тому сьогодні ми будемо грати в Хітмана. Тут вам треба перевдягати цього лисого мужика в інших людей, щоб непоміченим проникати на заборонені локації і вбивати там людей. На першому завданні агенту 1488 треба нейтралізувати Віктора Новікова. Проросійський олігарх, один з топ-акціонерів Газпрому, був причетний до незаконної окупації Криму у 2014 році. А разом з ним Далія Маргуліс, палестинська біженка, одна з топ-генералів Хамасу. Саме завдання відбувається на французькому показі мод. Тож, вдягнувши свій найкращий костюм, який абсолютно не буде звертати до мене зайвої уваги, я професійно приступаю до виконання місії. Так, а ну камеру убрали. Я, конечно, понимаю, що вам тут, ну, телемарафон знімати надо, але я все ж таки на секретному завданні.
What the hell is wrong with you? Go away! Not the
Ні, ну попросив вже як людей, що. І тепер серед купи цих людей треба було знайти нашу ціль Віктора Новікова. Звісно, що він міг бути де завгодно. Наприклад, в 10 метрах від мене на цих сходах. Ну, все, завдання виконано, чекаю оплату на карточку. Господи, який же я все-таки професіонал. Ну тут і собаці було сразу зрозуміло, що в наглую маслініть Віктора на очах у сотні людей не прокатить. Треба до нього якось, ну, ззаду підкрастись. Єдина проблема, що всюди стояли охоронці, які не пускали мене за куліси.
You're not walking through. Sorry, no clowns allowed.
Треба було шукати якийсь ключ, що відчинить цей замок, і робити це я вирішив почати в жіночому туалеті. А, фу, бля, ю. Так, ну ладно, я понял, лучше тут нічого не хавать. А понюхать можна? Можна понюхать? Я люблю ригачки нюхать, це мій фетиш. Ну ладно, ладно, все, я пішов, ригайте на здоров'я. Я вийшов, чесне слово. І я казав вам про метафоричний ключ, що відчинить мені двері через охорону. Це був не метафоричний ключ, це був буквально звичайний гаєчний ключ. Його я знайшов у кладовці, і ви не повірите, він відкриває просто усі двері.
Really are dumb. So I was.
І все, і двері відкрита. О, Зеленський. З таким чудовим ключиком прохід в заборонені зони дійсно відкривався сам собою. Головне тут діяти швидко, впевнено, не звертати до себе зайвої уваги і їбашити охоронців гаєчним ключом по голові.
It. Let's see how funny you think it is in the slam.
Я б в реальному житті таким займався, якщо б можна було. Ну, взагалі можна, але за це в тюрму садять, тому, ну, по суті, не можна, але ще можна.
What do you think you're doing here?
<laughs> Ну, це, коротше, дуже весело, всім раджу спробувати. О, що це у вас хавчик? Це суші. Ну, тепер понятно, що та жіночка так проблювалась. Абсолютно непомічено я пробрався повз сотню охоронців і працівників цього естеблішменту і трошки пропаркуривши.
Get down from there.
Знову ж таки, абсолютно ніким, ні разу, ні на секунду не помічений.
What the hell is that?
Ну, коротше, да, ні разу ніким взагалі не помічений навіть не на секунду. Я дібрався до своєї першої цілі пані Маргуліс. Можна було, звісно, її тут. Але якось забагато свідків було, тож треба було пошукати якесь місце позатишніше.
Sorry, sir, this is a restricted area.
Та йди ти нахуй. Ніхуя себе тут ванна, конечно, в мене хата менше в два рази. Ну ладно, у них тут.
Understand? What's wrong with you? Follow.
Та я то й сказав, де не!
Trespassers will be shot.
А це ж хто сказав, а? Ну, так, давайте, щоб їх трупи не звернули на себе зайвої уваги. Історія такова, що вони, як Ромео і Джульєта, скоріше Ромео і Ромео, дуже сильно кохали один одного, але суспільство так і не змогло прийняти їх кохання. Давайте поки що сховаємось в цьому шкафчикі, мабуть. Я думаю, що наша жертва скоро має зайти в цю комнату. Жопою чую, на кончики пеніса і в мене таке ого! Відчуття, ось і вона. А куди вона? О, ні-ні-ні, вернулася. Так. Добрий вечір, шановна. Коротше, давайте без зайвих слів. На добраніч. Наглість друге щастя, тому знову ж таки, не звертаючи на себе зайвої уваги, просто уходимо звідси. Хоча яку взагалі зайву увагу на себе може звернути мужик в костюмі клоуна з кровавими ножицями в руках? По всій будівлі почала валанить тривога, тож Віктор Новіков десь сховався. Треба було його шукати, я і шукав, знову ж таки, не звертаючи до себе зайвої уваги. Але я вже ну всю будівлю обійшов, і цього покидька ніде нема. Тому я вирішив, що ну може воно обісралось, подумало, що тривога через міг якийсь, і пішло в підвал прятатися. Але тут була тільки кухня, де якісь діди варили, ну, навіть не знаю, чим це назвати, я б таке і свині не дав поїсти. Понятно тепер, що дівчина обригалась. Та й тут щось того Віктора не було. Тільки ось цей голий мужик. <laughs> Кстати, ну непоганий такий мужчинка. <laughs> Ну ладно, не відволікаємось від завдання. Кстати, можливо, хтось запитає, чому я просто не використовую зброю, ну там пістолети, автомати, просто вбивав всіх сковородкою. Ну, мені так весело. Да, я так відчуваю, я артист свого роду. Кстати, Віктора Новікова ми все ж таки знайшли, і я його сковородкою отработав. Тепер треба було, ну, повноцінно вже його захуячить. Була одна прекрасна в мене, ну просто геніальна ідея засунути його в цей камін, чи що воно таке, ну, костер з Dark Souls. Але розраби не продумали таку цікаву механіку, як на мене можна було б зробити якусь цікаву смерть, але. Так, стоп, це хто там? Так, <laughs> подожди, стоп, стоп. Я його вже бачив десь. Однояйцеві, походу. Так, Віктор. Коротше, да, як я вам вже казав, головне на цій місії бути непомітним і не звертати до себе зайвої уваги. Тому зараз ми будемо скидувати тіло Віктора на глядачів цього івенту. Взагалі хотів, ну прям щоб на доріжку його закинуть, але думаю, так далеко він не долетить. Думаю, і так непогано вийшло. Залишається лише непоміченим покинути територію. Для такого професіонала, як я, це навіть не завдання.
Обидві цілі знешкоджено. У всіх свідків струс мозку, тож мене вони вже не згадають. Термінове повідомлення: кожної п'ятниці в мене на твічі проходять сеанси групової мастурбації з елементами перегляду гей-порно. Чекаю всіх та кожного, посилання в описі, а ще підписуйтесь на телеграм, щоб не пропустити анонси стрімів. І як тільки буде 5 тисяч фоловерів на твічі або 10 тисяч в телеграмі, зроблю ще одне відео по Хітману. А тепер вирушаємо на гран-прі Майамі, на якому нам треба буде підлаштувати смерть Оскара Піастрі задля збереження чемпіонства Макса Бля, стоп. А тепер їдемо на гран-прі Майамі, де нам треба буде підлаштувати смерть Роберта Нокса. Бо він, коротше, ну, шахеди і FPV-шки всякі постачає. А разом з ним його доньку Сієру Нокс. Її нам треба вбити, бо я сам, якщо що, не знаю, мені було лінь брифінг до кінця слухати, але нам відомо, що вона пілотує червоний болід. Тож з неї і почнемо. Яйця. Першою справою для вбивства Сієри Нокс нам треба вкрасти монетку у цього сліпого музиканта, а разом з цим забрати його палку. Навіщо мені потрібна палка? Щоб кинути її Сієрі Нокс. Тож зламуємо замок і пробираємось за лаштунки падоку. Найкращі місця з найкращим видом на гран-прі нам вже гарантовані, тільки тут ось цей маршал щось крутиться. Взагалі нормальний мужик, це мій коріш Ігорян. Не звертайте уваги, що такий дивний, він з Мукачева. План взагалі в теорії максимально простий. Он, бачите тут червону машинку, це Сієра. Ну, не моя, звісно, але теж Сієра. <clears throat> Чекаємо, поки вона не проїде повз нас, і кидаємо Сієрі палку. Не спрацювало, да? Ну ладно, пішли <laughs> ще пошукаємо, щось інше кину їй. Так, що тут у вас є? Ні. О, викрутка, все, пішли. Ну тут вже 100% успіх, 3, 2, 1, полетіло. Да, пішов я нахуй, да? Угу. Ну, понятно. Мабуть, просто треба спробувати, ну, щось побільше скинути. Ігорян, твій вихід. Да, теж не спрацювало. Да. Ну ладно, пішли ще щось пошукаємо, може. О, пропановий балон. Все, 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 ща буде, погнали. Так, тут, як і на першій місії, головне не звертати на себе зайвої уваги. Схоже, що всім, ну, посрать на газовий балон посеред траси. <clears throat> А ось і Сієра Нокса, ну давай! Ага, ну Сієрі Нокс теж посрать. Вам, мабуть, цікаво, як я потрапив в цю ситуацію. Ну, коротше, я просто шукав, що ще можна кинути під Сієру. І випадково зайшов в офіс Роберта Нокса. Тут я знайшов ножик і вже хотів іти їм дирявить колеса Сієрі. Як раптом виходить Роберт Нокс. Ну, я не знав, що мені делать, просто сховався в шкафчик. І тепер він зі своєю свитою стоїть і караулить мене біля виходу. Щоб. А, вони вже з'їбались? Щось я поспішив трошки, треба було ще посидіти. Ну ладно, можемо зйоб.
Бля, що мені з тобою це делать? Старий. Ну, я вообще хотів тебе якось по-прикольному вбити, але, ну, раз уж ти сам <laughs> прийшов, то без образ. Професійно злинявши після вбивства, я повернувся до пошуків Сієри. Але мене тут помітив один охоронець, довелося виробити, через це довелося вирубати другого, потім третього, потім це помітив звичайний мужик, а потім якась жінка, а потім ще один мужик, ще одна жінка, і мені довелося всіх повирубати. Ні-ні-ні, не підходь сюди, ну просто зроби вигляд, що ти нічого не бачив, ну просто розвернись і йди отсюда. Ой, блін, да, мужик валяється. О, блін, що ж це сталося? Треба, мабуть, да, когось позвати поліцію, там, міліцію. Давайте пішли разом шукати когось. Ну, я ж казав тобі, не дивись. Ну, попереджав, ну просив. Щось я, мабуть, <laughs> занадто тут захопився. Ну, головне, що не звернув до себе зайвої уваги. А щодо Сієри, то в мене з'явився дійсно грандіозний геніальний план. Назвав я його «Пітстоп в стилі Феррарі». Дивіться, ось тут на мапі, тут, виявляється, весь час була мапа, да? Є падок, а за падоком сразу гараж цих ну, команди, за яку вона виступає. Тут можна просто собі обережненько пройти, виробити цього мужика, зламати замок, виробити ще цього мужика. І, кстати, да, мені, мабуть, щоб мене не помітили, треба перевдягнутися. Я взагалі не люблю свій костюм клоуна знімати, мені його ще мама подарила на третій клас. Кстати, ніхуя в нього труси класні, мужик. Де брав? Не відволікаємось від завдання. Прячемо його десь тут, щоб, ну, ніхто раптом не помітив, ще ж <laughs> труси вкрадуть такі класні в нього. І заходимо в гараж. Тут мені треба шуруповерт такий.
Hey, Spanner Monkey, I just need to talk to you.
Так, стоп. Іди нахуй. Ти, кстати, теж. Да, беремо шуруповерт і йдемо робити пітстоп в стилі Феррарі. Все, мужик, дякую за класний костюм. Можеш забрати собі, як прокинешся. Тільки ти це, ну, на всяк випадок кинь в стірку після мене. Ну, знаєте, буває, це хочеш пукнуть, а в итоге. Що ж, тепер залишається лише покинути місце проведення завдання, не звертаючи до себе жодної зайвої уваги. І місія повністю виконана. Топ-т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 оп. Як завжди, неймовірно, професійно, я... Одна зірка, да. Даже не дві. Одна зірка! І окрема величезна подяка цим чудовим людям. Без вас це відео б ніколи не вийшло. І на телеграм з твічом підписуйтесь.